Вітаю вас на каналі Домашні рецепти. Сьогодні пропоную вам рецепт торта "Горіхове морозиво". Тож приєднуйтесь і давайте готувати разом. Кількість усіх інгредієнтів знайдете під відео. Для горіхового безе зіб'ємо білки. Спочатку з дрібкою солі. А далі, потрохи підсипаючи цукор до стійкої піни, збивати хвилин вісім-десять. Рецепт пляцка "Горіхове морозиво" мій власний авторський. Тому мені дуже важлива ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи назва і поєднання продуктів є вдалими. Я хотіла, щоб пляцок виглядав нарядно, тому верхівкою торта буде горіхове безе, яке створить симпатичну шапочку. Крупно нарізати горіхи, до збитих білків додаємо крохмаль, перемішую на малих оборотах міксера. В кінці вмішую горіхи. Викладаємо білки у форму, розрівнюємо по всій формі. Сушити при ста градусах годину. Пляцок "Горіхове морозиво" буде з неймовірним кремом пломбір. Для цього нам потрібно приготувати швейцарську меренгу. З'єднати білки з цукром. Покласти на водяну баню. Дно миски не повинно торкатись води. Підігріваємо увесь час, мішаючи до розчинення цукру. Крупинки цукру на пальцях не повинні відчуватись. Загалом білки підігріваємо до приблизно сімдесяти градусів. Дно миски протерти, це потрібно для того, щоб волога не потрапила в білки. Я буду збивати в чаші, де перед тим збивала безе. Збивати, починаючи з менших оборотів до більших, загалом десять хвилин навіть до п'ятнадцяти, поки маса не зменшить температуру. Готову меренгу поки відкладу і займусь випіканням коржів. Для світлого коржа чотири жовтки і одне ціле яйце збити з дрібкою солі, цукром і ванільним цукром до пишної маси.
Борошно змішати з розпушувачем. До яєчної маси додаємо сметану. Саме сметанка зробить коржі дуже ніжними, оксамитовими.
Перемішуємо гарно. Додаємо борошно з розпушувачем і також гарно перемішуємо. Тісто викладаємо у форму. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно двадцять хвилин. Аналогічно також будемо випікати такий самий корж, тільки з какао.
Для коржа з какао змішати борошно, какао і розпушувач, а далі всі операції повторити як зі світлим коржем. Завершимо приготування крему. Для цього я змішую два етапи меренгу з домашніми сепараторними вершками. Можна взяти м'яке масло або додати вже збиті свіжі вершки. Крем наскільки смачний, що неможливо втриматись, щоб не поласувати ним. Найкраща частина у приготуванні кремів – їх дегустація. Збираємо пляцок, корж з какао, крем, світлий корж, крем і безе. Промазуємо боки кремом. Залишити пляцок в холодильнику на ніч, а зранку до кави дуже смачно. Торт горіхове морозиво просто неймовірний. Одного шматочка вам точно буде замало. Дякую, що подарували свій час. Підписуйтесь із дзвіночком, щоб першими отримувати сповіщення про нові рецепти. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти.